Всім привіт! Ви на каналі Fish On Lab, мене звуть Іван. Прийшла до мене така інформація, що в неділю будуть змагання зі спінінгу. Тому цього разу вирішив зробити два воблери і порибалити на них вже на самих змаганнях. Техніка створення таких воблерів подібна, як і в минулих відео на каналі. Єдина різниця полягає в тому, що в одному воблері у хвоста повинен бути силіконовий твістер, тому у хвості приклею металеву спіральку. Про всяк випадок вирішив зміцнити кріплення спіральки в такий спосіб. Змагання розпочато. Половив приблизно півгодини на червоний джерк та піймав таку щуку на п'ятдесят сім сантиметрів. А клюнула вона зненацька. Я просто тримав вудку перед собою і розмовляв по телефону, і зверху води хлюпав тим джерком. Так як я до такого моменту не був готовий, то щука моментально вилетіла на берег, хоч підсак лежав недалеко від мене.
Перша рибка є, тепер попробую розловити джерка з твістером. Змагання сьогодні діляться на два тури в один день. Вранці чотири години рибалки, далі невелика перерва на ковбаски з гриля та наступні чотири години рибалки. За кожен сантиметр пійманої риби нараховуються пункти. За щуку п'ятдесят пунктів, а за окуня двадцять пунктів. Ще можна ловити сома, форель та судака, але в моєму випадку я розраховую тільки на велику щуку. Мінімальна довжина щуки повинна мати п'ятдесят сантиметрів, а окуня двадцять сантиметрів. Далі на тому ж самому місці клюнула велика щука. Я спочатку не зрозумів, що це щука, а думав зачіп, тому що жодного удару в спінінг не було. Так як праворуч і ліворуч від мене були ще два учасники змагань, то вирішив видати такі звуки, ніби я тягну щось величезне.
Опа. Опа. Хоч ту. Хоч. Єст. Ух. Санджо! От, оце так мамка. От. Мамусінька. Гарна рибка. Грубаш. О.
Друга щука вже була довжиною вісімдесят вісім з половиною сантиметрів.
Пошет.
Ще протягом години часу, пробуючи різні воблери з минулих відео, спіймав лише одного окуня на двадцять сім сантиметрів, тому вирішив повернутися до воблера із силіконовим хвостом. До кінця першого туру ловив уже тільки на нього, тому що щука просто не витримувала від нього.
О! О! Це, оце так файно гору. <laughs> Супер. Але злосна атака.
На змаганнях був лише один суддя, який ходив по колу озера і міряв риби, які зловили учасники змагань, і міряв риби, які зловили учасники змагань. Тому закинув щуку в сітку і продовжив рибалити на тому ж місці, доки не прийде суддя і заміряє мою рибу.
І знову ж таки біля самого берега клюнула щука. Тільки з першого разу їй не вдалося зжерти воблера, тому вирішила доїсти його вдруге.
От та-та. <laughs> Ні, ну цей воблер просто бомба. Бомба. Як заглотує просто.
До кінця першого туру залишилось ще півгодини. Цей воблер тоне і при твічингу занурюється десь на два метри. А я дуже люблю закидати воблер недалеко від берега, бо там найчастіше сидить щука. В цьому випадку біля берега є невелика глибина, тому вирішив зробити рівномірну проводку, і тоді воблер занурюється максимум на п'ятдесят сантиметрів. І там на мене чекала остання щука в першому турі. Після такої риболовлі катушка почала вже дивно тріщати.
Вудка, бля. Що ж це робиться сьогодні?
Перший тур закінчився, зачекаю, коли прийде суддя та заміряє рибу. Судді так і не дочекався, довелося нести рибу через ціле озеро.
No, szybko go po trawie zmierzyć.
Щука була завдовжки сімдесят три сантиметри.
Patrz, jaka wielka. Ja. O, ile ma?
siedemdziesiąt trzy.
siedemdziesiąt trzy?
Tak.
Dobra.
Jaka ryba?
siedemdziesiąt trzy! Piszcie.
Jaka wielka!
Opa!
Далі підрахували всі пункти і виявилось, що я маю перше місце у першому турі. Тільки попередили мене, що якщо нічого не спіймаєш у другому турі, то якісь там пункти віднімаються. Трохи відпочили, поїли ковбаски та й розпочався другий тур. Відразу ж на першому місці було клювання, тільки риба зійшла з гачка.
А.
Трохи далі знову щука зійшла з гачка. Обійшовши ціле озеро, на тому ж місці знову клюнула щука і знову ж таки не засіклась. І далі було ще кілька таких моментів, де щука не засікалася.
До кінця змагань залишилася лише одна година, а в мене жодної риби. Але на цьому місці по інший бік озера з-під очерету вдалося витягнути гарну щуку на вісімдесят сім сантиметрів. Тільки тоді чомусь не включив запис відео. Емоцій було дуже багато, просто всі навколо почули, що я спіймав рибу.
Bye-bye.
Далі я вже нікуди не йшов, бо за мною було місце зустрічі всіх учасників, та й сил уже не було, бо в другому турі вже набігався добре за тією щукою. Але ще одну бонусну щуку вдалося витягнути. Клюнула біля самого берега, яка мала лише п'ятдесят один сантиметр.
Угу.
Покривав воблер епоксидною смолою із додаванням кварцового порошку. Думаю, на твердість тест пройшов, як на воблер із дерева. На змаганнях я зайняв перше місце. Нагороду дали таку медаль і можна було вибрати один із шести призів. Я вибрав собі лайтовий спінінг, може, колись поганяю трохи окуню. Ще цього року будуть одні змагання, і я обов'язково піду на них. Але треба буде зробити якісь нові воблери. А з вами був Іван, до наступного відео. Бувай!